Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, які животні сепарують. Що їм зробити? Помішати в такій ситуації? Хоч би сі накрили, такого, щоб голяка не показувати перед мною. А як ви думаєте, що то за комарі чи за істота така? Так, вони вже на інше місце перейшли. Зараз них буде питав, що вони таке роблять, чому вони. О, питаю патиком. А ну всі розбігли. Доста тут паруватися. Хватить. Одна хвилина і хватає. А нервові, вони нервові, як бачите, з голову звужили. Що я таке роблю до них? Ще будуть всі били зараз. Але поки вони не будуть всі били, бо вони мають свою місію докінчити.